Режим Януковича зазнав краху, але чиновники, які побудували кар'єру, співпрацюючи зі злочинною владою, нікуди не ділися. Ба більше, захопили із собою відставку разом з бюстом Яника мішки грошей і зараз живуть своє краще життя. Найяскравіший приклад – колишній начальник податкової міліції Андрій Головач. Це той, кого в далекому дві тисячі шістнадцятому обіцяв посадити сам екс-генпрокурор Луценко.
І Головач, і інші діячі, які ще в нас попереду, а їх буде декілька десятків, будуть відповідати і тюремним терміном, і повною конфіскацією майна.
Що змінилося з того часу? Спойлер, Головач не просто не відбув покарання, його навіть визнали невинуватим. А у власності залишились активи, на які чесно заробити на державній службі видається майже неможливим. Власне елітне котеджне містечко під Києвом, нерухомість в центрі столиці, частка арени Сіті та віджатий завод у Смілі. Усе це неофіційні здобутки екс-податківця. Як поживають люстровані чини, розкажемо вам сьогодні. З вас поки вподобайка під відео та підписка на канал. Не перемикайтеся, буде цікаво. Ще сім років тому про нашого сьогоднішнього героя говорили чи не з кожної праски. Звісно, адже його справа була справді резонансна. Тоді йшлося про пограбування країни на понад три мільярди гривень на махінаціях з відшкодуванням П Д В фіктивним фірмам.
Група військових прокурорів працює над розслідуванням злочинних схем угрупування Віктора Януковича, які розкрадали державний бюджет в особливо крупних розмірах.
Ба більше, Андрій Володимирович навіть зізнався у скоєному, але замість в'язниці відбувся заставою у сто тридцять мільйонів гривень. А потім, наче і не було нічого, за п'ять років вирішив оскаржити свій вирок і навіть повернути кошти назад. І що ви думаєте? Його було виправдано та визнано, що угода зі слідством була укладена під тиском.
Після розслідування НАБУ у справі колишнього начальника податкової міліції Андрія Головача САП зняла з нього усі обвинувачення щодо заволодіння бюджетними коштами шляхом неправомірного відшкодування П Д В та закрила справу. А Вищий антикорупційний суд підтвердив законність рішення прокурорів.
І це незважаючи на те, що в дві тисячі шістнадцятому для затримання Головача були всі підстави.
Про те, що екс-податківець був в долі зі злочинною групою Януковича, Азарова та Клименка, могли також свідчити неабиякі статки родини Головача, які правоохоронці виявили під час обшуку. І за цим списком ми бачимо, що запити у звичайного податківця досить незвичайні. Це і люксовий автопарк, власне елітне котеджне містечко під Києвом, ресторанний бізнес, магазин в центрі столиці і, звісно ж, безліч коштовностей, зокрема антикварна зброя. Все це майно тоді оцінили в майже півмільярда гривень, але воно так і залишилося в родині. Та є й те, до чого руки правоохоронців не дійшли. Шмат найскандальнішого бізнес-центру столиці – Арени Сіті. Раніше журналісти припускали, що саме Головач є власником Арени Інтертеймент. А яка ж ситуація наразі? Зверніть увагу на контакт юридичної особи ФОПі Андрія Володимировича. Ідентичний ми бачимо у ТОВ «Арена Центр». Саме ця ТОВка здає в оренду приміщення в частині арени. Офіційна власниця деяка Оксана Чечет. Щоб дізнатися, чи не має стосунку Андрій Володимирович до цього добра, нам треба було потрапити всередину. Тож ми зателефонували за цим номером під виглядом орендарів, буцімто від самого Головача. І нам радо відгукнулися.
Скажіть, хто вам дав мій номер? Скажіть, будь ласка.
Головач.
А, Андрій Володимирович?
Да, да, да. У, у вас є там зараз якісь приміщення вільні?
А, я зрозумів. Так. А, вільні є. Є під ремонт приміщення, а, це колишній ресторан, там зроблені демонтажні роботи, а, підготовлено під ремонт. Є приміщення готове для роботи, нічний клуб.
А що по цінах?
Таким чином.
Що по цінах?
А, десь ми е, вважаємо чотирнадцять доларів е, за квадрат, це мінімальна ціна, яку б ми хотіли.
Нам підходить. Записуємося подивитись. Ось тут колись був ресторан, а тут містечко під клуб. Масштаби вражають. Площа цих приміщень сумарно становить понад півтори тисячі квадратів. А в цій частині арени є ще два поверхи, які вже здаються в оренду. Тобто загалом це вже орієнтовно три тисячі квадратів. Множимо на чотирнадцять доларів за метр квадратний і виходить сорок дві тисячі доларів на місяць пасивного заробітку. Хто ж може заробляти такі гроші?
Це, виходить, цей стояк, це одного власника, він все здає, да?
Да, да, да. А там уже другой собственник. То есть это, это кто?
А. А власник саме Олександр, чи він просто керує?
Нет, он управляющий.
А, управляє. А хто власник?
Головач.
А, Головач власник.
Да.
Ага. Головач та, ну, я не знаю.
Погуглить.
Обов'язково погуглимо. А поки познайомимося зі ще одним джерелом доходу Головача – Смілянська хлодня. Це завод у Смілі, який спеціалізується на заморожуванні свіжої плодоовочевої продукції. Масштаби виробництва говорять самі за себе. А ось протокол наради ТОВ ес ха. Це скорочена назва компанії. Серед присутніх бачимо Головача А В. До його обов'язків входили питання персоналу, фінансів, а також юридичні питання. Так, тут також є й інші присутні, але вже незабаром їх буде усунено, як от одного з попередніх власників – Романа Мовчана.
Ми зараз робимо журналістське розслідування щодо Андрія Головача. Маємо також інформацію, що зараз його близькому колу належить завод «Смілянська хлодня». Могли б, будь ласка, поділитися, яким чином він став дотичним до цього бізнесу?
Ми вже, ну, якби трішки відійшли як від цього стресу, від цього партнерства, так сказати. І на даний час кожного своя дорога, і я, чесно кажучи, я не знаю навіть близько, які там зараз у них там, чим вони займаються.
Мгм. Ну, ви з ним були в партнерських відносинах, якби, як бізнес-партнери, чи... Е...
Ну, було це, але це було дуже давно. Ну, і це були дуже погані <laughs> наслідки від того партнерства.
Угу. Угу. Угу.
Наразі бенефіціарний власник компанії один – Копілов Сергій Миколайович. Згодом ми побачимо його ще в одній товці, яка, ймовірно, має стосунок до Головача. Та ще рік тому серед бенефіціарів Хлодні була компанія «Шоуквест Лімітед» з адресою на Кіпрі. Причому саме таку адресу має фірма «Долбана Лімітед», яку ми бачимо вже серед власників «Арени Капітал». Збіг?
Кіпрська тут компанія фігурує, і досить давно, там з сімнадцятого, здається, року. І та сама адреса ось на арені. Арена, знаєте, в Києві?
Ну, ну, знаю, знаю, да, знаю.
Ось, це може теж там якийсь зв'язок з Андрієм Володимировичем?
Ну, ну, швидше за все, це одна і та сама кіпрська компанія, яка їх обслуговує, чи там, чи на які на, на даний час знаходяться ці активи.
Головач також був серед присутніх на нараді компанії «Білопст». Це офіційний представник білоруської продукції в Україні. Та після початку повномасштабної війни з'являється нова товка, яка пропонує аналогічні послуги, причому з оновленням дати публікації в дві тисячі двадцять третьому році. Саме ж підприємство заперечує співпрацю з країною-агресоркою.
Ну, мы занимались этим э, до войны, потому что мы заказывали в Беларуси. А с начала войны все, как бы уже ж, там завод в Беларуси был.
Тепер перейдімо до котеджного містечка «Сонячна долина», що розташоване в селі Романків. Ще в дві тисячі шістнадцятому Генеральна прокуратура засвідчувала, що цей ласий шматочок в передмісті Києва належить саме родині Головача. Але чомусь навіть після оприлюднення цих даних експодатківець уник відповідальності за незаконне збагачення.
Тут на сорока п'яти гектарах розташовано сто двадцять п'ять будинків. Є власне озеро, ліс, спортивні майданчики, ресторан, банна студія та приватний дитячий садок. Українці із середньою зарплатою можуть лише мріяти про житло тут. В продажі залишилися варіанти від дванадцяти і аж до п'ятдесяти восьми мільйонів гривень. Зведення цього містечка розпочалося ще до дві тисячі десятого року, тобто Головач вже обіймав державну посаду. А щоб ви не сумнівалися, що саме Андрій Володимирович володар цих країв, ми спробували потрапити на закриту територію і запитати про це у самих мешканців.
А ви знаєте Головача Андрія?
Так точно.
Це що це він власник всього, да?
Да, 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 да. Да, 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 да. Він разом з Сазом, е, своїм кумом був. Ну, вони разом.
Саме на дружину кума Головача зареєстрована будівельна компанія «Сонячна долина». А сервісну компанію, що обслуговує містечко, очолює вже відомий в медіа літній сват колишнього начальника податкової міліції Шкільов Валентин Миколаєвич, у власності якого майже двадцять земельних ділянок в Романкові та сусідніх Підгірцях. Навіщо йому так багато, одному Богу відомо.
Дівочка, будь ласка, не турбуйте мене, все законно оформлено, так що будьте здорові.
А ще ця сервісна компанія звинувачується в незаконному видобутку води в Сонячній долині та в подальшому продажі мешканцям містечка. Звісно, з ухвалами, що нам вдалося знайти у відкритому доступі, провернути цю схему вдалося лише завдяки фірмі «Долина Ленд», бенефіціар якої той самий Копілов Сергій Миколайович, який за сумісництвом також є офіційним власником Смілянської хлодні. Серед іншого, Головач має приміщення на Хрещатику на двісті двадцять п'ять квадратів. Вартість оренди такої квадратури в цій локації може коштувати до десяти тисяч доларів на місяць. Також у родині Головача лишається чотири дороговартісні квартири в Києві, кілька будинків в Романкові та Підгірцях та квартира в Дніпрі. За час розслідування в нас накопичилося багато запитань, тому ми вирушили до можливого місця проживання Андрія Володимировича, щоб поставити їх особисто. Але охоронець будинку заперечив перебування тут Головача.
А підкажіть, будь ласка, Андрій Володимирович є вдома? Тут не живе такий?
Тож підсумуємо. Андрій Головач – приклад того, як колишні посадовці режиму Януковича зуміли зберегти та примножити статки, накопичені за допомогою масштабних схем. Його численні активи тепер оформлені на родичів і підставних осіб. А сам він живе в шоколаді, уникнувши відповідальності за всі ці незаконні збагачення. Яким чином сенсаційна справа Головача канула в забуття? Як гадаєте ви? Будь ласка, напишіть свою думку в коментарях під цим відео. А в нас на сьогодні все. Не забудьте підписатися на наш канал та поставити вподобайку цьому відео. На все добре!